Вітаю, вельмишановні пані та панове. Мені просто як професору цікаво. Так, хто ж тримає в офісі президента чи біля цього офісу такого собі пана Арестовича? От цікаво мені, який в лапках національний герой там його <laughs> пригрів, хто це? Пан Зеленський, хто там ще є? Пан Єрмак, ще там якісь особи є. Ну, цікаво все-таки. От, <clears throat> скільки можна цій людині ось е, говорити отакі, м'яко кажучи, неадекватні речі. Лити, так би мовити, на млин нашого ворога. Хто з ним повинен розібратися? У нас гинуть тисячі людей, так. А е, внутрішній ворог сидить <laughs> і, і віщає на весь світ, а потім на нього посилаються всі світові засоби масової інформації. Що з такою людиною треба зробити? От ви мені <clears throat> там хтось може написати, що роблять із такими людьми у нормальних країнах? Я навіть не кажу про те під час війни. Ну, і де ж війна у нас? Ну, що це робиться? Ну, президент має сказати своє слово. Чи, чи замість нього Єрмак має щось сказати, чи, чи вони будуть мовчати. Отам завали розбирають у Дніпропетровську, на е, тому е, милому вашому, в Дніпрі, так, розбирають завали навіть діти. А в цей час якийсь е, тип розповідає казки московські, ви розумієте? Просто переповідає те, що там говорять і пишуть. Так. А в цей час вони заряджають нові ракети. Ну що з цією людиною треба робити? Ну давайте, хтось врешті-решт повинен сказати правду. Що робити з колаборантами? Всім українцям, Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги. Не тільки над зовнішніми, але й над внутрішніми ворогами.